Отож, громадський активіст із Володимира Андрій Кандиба вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Андрію.
Вітання.
Доброго дня вам всім.
Пане Андрію, хочемо, щоб ви детальніше розказали всім нашим глядачам ГІТу, а також всі, хто слухає нас на зараз на радіо 1 по Волинській області щодо скандальної ситуації із реформуванням ліцею у Володимирі. Я так розумію, там причетна і обласна влада, і місцева, і народний депутат. Що хочуть зробити замість цього ліцею, і що пропонують, і чому так поспішають, на вашу думку. Але розкажіть і також, що думають самі мешканці Володимира стосовно цієї ситуації.
Ну, перший же раз хочу вас повідомити, що дана ідея була ще започаткована в 2021 році, і обласною радою було прийнято ряд цієї ініціативи, щоб зробити на базі Володимир-Волинського центру освіти обласної державної адміністрації спортивний ліцей, оскільки, за словами Григорія Недопада, такого закладу в області взагалі не існує. І, власне, в 2021 році була ініційована деяка закупівля. В першу чергу вона була і наробила великого галасу, тому що в даний заклад обласна рада вирішила вкласти на ремонт приміщень близько півмільярда гривень. Щоб бути чесним, 240 мільйонів гривень йшло на базу у місті Володимирі Волинському, і решта суми йшла на оздоровчий комплекс, який належить даному ліцею обласної ради на озері Світязь. Але коли, власне, і журналісти, і ТРК «Аверс» зацікавилися і були туди, поїхали взнавати, що ж такого треба відремонтувати на 500 мільйонів гривень, то на той час ні директором закладу, ні керівництвом закладу ніякої достеменної відповіді не було надано, тому що сума дійсно космічна, а стан закладу є досить на непоганому і високому рівні. Зокрема, в 2021 році вони ініціювали створення навіть обласною радою вже призначили тимчасового виконувача обов'язків директора школи, діючого депутата обласної ради від партії «За майбутнє» Валентина Кошельника. І почалася повномасштабна війна. Але минулого року, власне, у вересні місяці, громадська організація «Свої Україна» вирішила запитати в обласної ради, на якому етапі знаходиться створення спортивного ліцею, чи є статут, чи є вже штатний розпис, і взагалі яка ситуація в цьому належить. І, власне, 13 вересня 2022 року громадська організація отримала відповідь від Людмили Плахотної, на той час очільницею обласної освіти, що В процесі воєнного стану та війни обласна рада згорнула проєкт створення спортивного ліцею. І, зокрема, під час воєнних дій ніхто нічого не буде робити. Але натомість близько 3 тижнів, як почалося форсуватися дане питання, знову ж таки очільниками обласної ради і, зокрема, на розширеній нараді за участю відповідальних осіб прийняли рішення в колі і Григорія Недопада, і всіх, щоби ліцей спортивний на Волині вдалося відкрити вже 1 вересня даного року. Тобто тут ситуація двояка, оскільки ще буквально 3 місяці тому, ну, 5 місяців тому так, обласній раді завадила війна, але за рішеннями і публічними дописами посадових осіб обласної ради.
Зривається зв'язок з паном Андрієм, а зараз, сподіваюся, він відновиться і продовжимо спілкуватися стосовно цієї ситуації у Володимирі, де обласна влада планує збудувати ось такий спортивний ліцей у Володимирі. І я що думаю про це зараз, я сподіваюся, почуємо місцеві мешканці і діти тих, хто ходить ось в цей центр освіти. Ну, як на мене, дуже дійсно цікаво. Ще 5 місяців тому були війна, бойові дії заважали щось створювати ось цей ліцей, а тут же, мабуть, війна закінчилася, чи що. Пане Андрію, чи є ви зараз з нами? І, будь ласка, продовжуйте, але мене ще цікавить ось сам цей центр освіти. Тут на даний момент там навчаються діти, це якби школа, чи що це таке?
На даний момент це є повноцінний заклад навчальний, в якому розміщено на даний момент декілька навчальних закладів. Зокрема, це є заклад обласного підпорядкування Центр освіти, але минулого позаминулого року на базі цього закладу було створено дитячий садочок міський Володимирський, а також початкову школу номер 7 міста Володимира.
Угу.
Тобто частина приміщень була передана в користування за договором між гуманітарним відділом міської ради і, відповідно, обласною адміністрацією. В даному закладі діти перебувають практично повний робочий день, мають повноцінні заняття, мають повноцінне харчування. І основний момент, що в даному закладі практикується і було ініційовано декілька років тому запровадження інклюзивної освіти. Цей заклад відвідує близько 50 дітей з особливими потребами. Зокрема, в дитячому міському садочку біля 10 чоловік, в початковій школі біля 10 чоловік і, власне, в самому центрі освіти.
Угу.
Ну, а скажіть, ті, хто хочуть організувати, ну, реформувати в спортивний ліцей, вони кажуть, куди ці всі діти не спортивні, скажімо так, де вони будуть навчатися, коли оце все, ну, планується зробити.
Ініціатори даної програми трішечки попали в деяку засаду, можна так сказати, тому що, власне, наказами міністерства і різного роду їхніми нормативами було вказано, що при створенні спеціалізованого спортивного ліцею передбачається певна процедура. І, зокрема, профільність спортивного ліцею. Для цього обласною радою було повідомлено, що з 1 червня вони мають здобути ліцензію на дану діяльність, ухвалити покроковий план дій, укомплектувати тренерсько-педагогічний колектив і провести конкурсні відбори учнів для зарахування вже на 1 вересня 2023 року. І хочу зауважити, що це будуть діти зі всієї України, зможуть можливість профільно вибрати собі олімпійський вид спорту і займатися в даному закладі. Але близько 2 тижнів стало відомо, що пункт гуманітарного напрямку і спортивного напрямку, то пункт гуманітарного напрямку просто забрали з даного положення, і получився такий консенсус, що фактично вся матеріальна база обласної адміністрації має бути знята, і діти <clears throat> від 5 класу по 11 мають або написати заяву і пройти конкурсний відбір з профільним напрямком спорт, або, відповідно, розійтися по різних інших закладах міської територіальної громади. Ну так. Що там?
Так, будь ласка, пане Андрію.
Вот. І, власне, батьки, і як і педагогічний склад трошки були ошарашені даною ініціативою, тому що вона як і скорочується, так і збільшується штат. Але батьки проявили ініціативу, створилася петиція на сайті про відтермінування створення даного навчального закладу хоча б принаймні під час війни. Тому що, маючи попередній досвід виділення близько 500 мільйонів гривень на створення даного ліцею, ми вважаємо, що трошечки не на часі робити цей форс, коли в нас триває повномасштабна війна. Звичайно, є політичні мотиви, звичайно, є політичні підозри, для чого це робиться, тому що ніколи так, як виявилося в нашій країні, ніколи так не стало вибачте на слові, красти легко, як під час війни. І, зокрема, відповідними можливими ремонтами, можливими якимось домовленостями з фірмами підрядників, тому що навіть і коли піднялося питання 1 вересня 2022 року, особисто мною, особисто громадською організацією «Своя Україна» визначитися, чи передала обласна рада міським школам укриття, то станом до 10 чи до 15 вересня вони робили документи про передачу майна, щоб діти юридично мали підставу куди спускатися. Тому що де-факто приміщення належало обласній раді, а діти початкової школи з 1 по 4 клас спускалися в невідомі місця. І про це ми так само писали, і багато було подано запитів.
Пане Андрію, а я так розумію, тут міська влада Володимира взагалі ні до чого, але чи є їхня якась позиція, що вони думають стосовно цього, і куди вони дійсно будуть переводити дітей, якщо там створять ось цей спортивний ліцей?
Станом на вчора, з моєї телефонної розмови з профільним заступником міської голови, вони ще не могли нам сказати свого бачення. Тобто вони не знають, що робити. Але один момент, який трошки мене насторожив, це було те, що сьогодні все ж таки була проведена освітня комісія обласної ради, де рекомендували депутатам підтримати проекти про реорганізацію Володимир-Волинського ліцею Центру освіти шляхом його перетворення у Володимирський спортивний ліцей.
Так.
І якщо подивитися протокол засідання даної комісії, то в розріз того, що написала комісія на сайті обласної ради у мережі Facebook, що депутат обласної ради Андрій Боков додав, що наразі тривають консультації з представниками батьківського комітету з метою максимального врахування при організації інтересів дітей, які зараз навчаються у Володимир-Волинському центрі освіти. На жаль, протокольно це не було затверджено і не показано навіть у відео записі Зуму даної конференції. Стосовно міської ради. В далекому 2000 році за відсутністю практично бюджету в місті дані об'єкти громад. Але за рахунок мізеру бюджету, за рахунок того, що на той час це була школа-інтернат для дітей-сиріт, дане приміщення, дану всю річ взяла на баланс собі обласна рада. На сьогоднішній день, за словами міського голови, і це було опубліковано, і цитата була вирізана також в мене на сторінці, в нас у місті Володимирі понад 500 мільйонів гривень залишків, які міський голова не знає, як освоїти. Тому поступила пропозиція, щоби забрати всі приміщення, які раніше належали власне міській громаді, назад у місто і зберегти навчальний заклад з цією матеріальною базою, з цими напрацюваннями, якими вони є зараз в даний час. Зокрема, наголошу, що, власне, у Володимирській міській школі, яку створили на базі ліцею, в дитячих садочку, якому створили на базі ліцею, не познімали надбавки, премії, там інші виплати з працівників закладу. А от, власне, обласне підпорядкування центру освіти познімало надбавки, познімало престижність, познімало преміальні з працівників. Тобто в даному випадку місто стоїть більш чіткіше і більш краще у питанні захисту, власне, і працівників, і дітей, тому що діти, як отримують повноцінне харчування, безкоштовно харчуються діти воїнів, там якісь плату платять і батьки, і батьки дітей, які, звичайно, не навчаються в цьому закладі. Але якби була чітка позиція міського голови зберегти навчальний заклад, при даному бюджеті, який сьогодні знаходиться в громаді, це просто гріх таку ініціативу не зробити і не підтримати, тому що навіть і сьогодні, і вчора ці дискусії підтримуються батьками і обговорення ведуться з виконувачем обов'язків на даний час Центру освіти і з новопризначеним керівником вже майбутньої буцімто структури. Але все ж таки батьки і, як то кажуть, адекватна частина громади просто не розуміє сенсу і форсу сьогодні під час війни робити проблеми для батьків, для працівників. Ми за ці кошти мусимо трошки формувати.
Пане Андрію, так. Петиції повернути цей ліцей в комунальну власність міста. Чи хтось десь публічно про це говорив, чи міський голова, чи, можливо, десь на обласній раді висловлював, чи готове місто забрати назад своє колишнє комунальне майно?
Ні. Знаючи тільки в телефонних розмовах з відповідальними особами, вони не готові наразі давати відповідь на це питання, тому що для цього треба мати великий розум, для цього треба трошечки попрацювати в даному напрямку. А так як створилася дана колізія, то я надіюся все ж таки, що якийсь консенсус буде прийнятий. Але все ж таки, як і батьки, як і я особисто рахую, що це питання не на часі, його треба відкласти, принаймні до завершення даної поганої, дуже і важкої війни з великими втратами.
То де можна підписати цю петицію і про що там йдеться?
В петиції йде мова, вона є і в мене на сторінці, і на сторінці громадської організації, власне, «Свої Україна». Я, на жаль, текстовку собі не зберіг тут, але йде мова про те, що батьки просять відтермінувати створення спортивного ліцею і забезпечити все ж таки дітям даного закладу завершити навчання, завершити своє перебування в цій школі при даному складі. Тому що, щоб ви розуміли, міська школа забезпечує навчання дітей в даному закладі з 1 по 4 клас, і вже, власне, випускники 4 класу мусять проходити конкурсний відбір, щоб потрапити у 5 клас обласного ліцею.
Ну, тобто це має бути рішення <clears throat> обласної ради щодо того, щоб відкласти.
Так. Так, однозначно, але я ще раз наголошую, що сьогодні ні слова на профільній комісії під протокол не було сказано, що батьки подали якусь пропозицію, що подав пропозицію батьківський комітет цілого закладу. Вони просто прийняли рішення, яке вони собі придумали, і затвердили декілька тижнів тому. І, власне, це рішення буде основоположником прийняття основного остаточного рішення вже на черговій сесії обласної ради.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язку із Володимира був громадський активіст Андрій Кандиба, і ми говорили про те, що обласна рада поспішає, можна сказати, розпилити та півмільярда гривень на створення спортивного ліцею у Володимирі під час воєнного стану. Ну, побачимо дійсно, яка реакція буде з боку обласної ради і з боку депутатів, і чи дослухаються вони закликів громадськості, а також закликів батьків не поспішати це робити, зокрема через і війну в Україні. Дякуємо вам, пане Андрію, на все добре, тримайтесь.
Дякуємо, на все добре.
Дякую.